Всім-всім вітаннячко з України. І сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему, як на мене. Вона буде дуже важлива для тих людей, які зараз збираються повертатися, де б вони не знаходились, з будь-якої країни, де ви знаходились, хочете повернутися в Україну. Дуже багато мені про це пишуть людей, і я вирішила поділитися цією інформацією на своєму власному досвіді. Тобто тут буде топ-5 речей, про які я б хотіла знати, перш ніж повернутися в Україну. До речі, ці всі моменти я пройшла тоді, коли вперше поверталась в Україну, не вдруге, вдруге я вже до цих всіх моментів була готова. Звичайно, вперше, коли я поверталася, тоді я не була дуже морально до цього всього готова і було трішки, знаєте, шокова така ситуація. І давайте почнемо. Перший пункт – це ціни в Україні. І зараз я не буду говорити про те, що вони виросли. Я думаю, всі і так без мене добре розуміють, що ціни ростуть. І ростуть вони всюди, в будь-якій країні, де б вони знаходились, ціни на все ростуть і дуже-дуже-дуже сильно, прям як на дрожжах. Але якщо ми говоримо про європейську країну, особливо якщо це ви були в Європі, як я, хочу сказати, ви розраховувались за товар, ціни були у вас 1, 2, 3, 5 євро. Да? В Україну ви приїжджаєте, відповідно, ціни будуть 10, 20, 100. І цей момент ти ніяк не можеш переступити. Це психологічно дуже важко, тому що коли ти дивився ціни оці такі, я ні в одній з країн не переводила вартість цін, да, тобто вартість в євро в гривню, або навпаки, я цього ніколи не робила, тому що я вважаю, що це безглузда думка це робити. В кожній країні свій дохід, в кожній країні свої ціни. Звичайно, якщо ви отримуєте заробітну плату в євро, а знаходитесь в Україні, то тут інший момент, або все це навпаки. Але якщо у вас дохід в валюті тієї ж країни, то це безглуздо, як на мене, затія це робити і переводити. Тому ціни тут треба бути морально готовим до того, що вони інші. І не тільки виросли, а і просто ці цифри, вони також дуже-дуже сильно впливають на цей нюанс. Пункт номер 2, який трішки, знаєте, шокує, до якого живучи в Україні, ми звикли, але коли ви поїхали за кордон, ви про це могли і забути, особливо якщо ви дуже довгий час. Це оця прямота і, знаєте, здатність лізти туди, куди вас не просять. Дуже багато от в українців є таке, і не тільки в українців, ну, але є у європейців цього немає.
Що якщо ви щось хочете зробити і не питаєте чиєїсь поради, то, відповідно, вам ніхто не буде давати поради, поки ви не попросите її. Якщо ж ви її попросили, то, відповідно, вам нададуть цю пораду і з задоволенням допоможуть, якщо в цьому буде необхідність. Але якщо ж ви без вашого втручання, у нас тут в Україні є такий момент, вам дадуть мільйон порад, особливо це стосується дітей, або ще якихось моментів, які просто для вас вони, ну, ти дивишся і розумієш, я вас не питала, на що ви лізете на мої кордони. Але, ну, це в нас таке теж є, і до цього треба також бути готовим, якщо ви далеко. Пункт номер 3, про який важливо говорити, це психологічна адаптація. Особливо, якщо ви виїхали в перші дні повномасштабного вторгнення, відповідно, да, хтось пам'ятає ці моменти вибухів, хтось пам'ятає якісь там сирени, ще, можливо, десь, але більшість людей, які виїхали в перші дні і вирішили зараз повертатися, і такі також є люди, ви повинні розуміти, що ви повертаєтесь в країну, в якій йде війна. Про це ніколи не потрібно забувати, ніколи не потрібно ігнорувати повітряну тривогу, неважливо, де ви знаходитесь, де ви живете, в якому регіоні. Повітряну тривогу не потрібно ігнорувати, потрібно розуміти, що все ж таки в Україні йде війна і треба берегти себе і бути морально до цього готовими, тому що дуже багато людей, які не вивозять тривог. Я навіть можу сказати так, люди, які приїжджають в Харків з більш спокійних регіонів України, і вони дуже емоційно реагують на звуки навіть сирени. Чому ж вона так кричить? Я такі питання також чула і стикалася з ними. Тому до цього моменту треба обов'язково бути морально готовим, що ви повертаєтесь в країну, в якій йде війна. Пункт номер 4. Треба розуміти, що вже як було раніше, ніколи не буде. А в країні йде війна, десь буде розруха, люди різні. І ви самі за цей період часу вже встигли змінитися. Тому вам потрібно зрозуміти, що нічого так, як було раніше, як ви звикли, якщо ви звикли до якоїсь особливо такої, знаєте, бурхливої діяльності, то цього вже, звичайно, інше буде бачення і всьому. Звичайно, все залежить від того, куди ви повертаєтесь, який регіон України, але все рівно Того, що було раніше, відчуття вже не буде на 100%. І до цього ви повинні бути готові, особливо якщо ви біжите в Україну саме за тим, що було у вас раніше. Звичайно, ваша родина, там, ваш дім, якщо він цілий, все це, воно залишається, але емоційно це вже трішки інше. Але пункт номер 5, самий головний, психологічний такий, знаєте, пункт, ви повертаєтесь додому. Це саме головне, якщо у вас є куди, і ви повертаєтесь в Україну, в своє місто, в свою рідну домівку, це саме найголовніше. Ти повертаєшся додому, де тебе ждуть, тебе цінять і тебе люблять. Навколо тебе будуть оточувати люди, які тебе розуміють, які тебе підтримують, особливо в наш такий важкий час. Це дуже важливо. Тому ці пункти, мені здається, вони дуже важливі для кожної людини емоційно. Що б там не було далі, якщо ви прийняли рішення повертатися, вам потрібно зважити всі моменти. Тому що я ще раз повторюсь, дуже багато мені про це людей пишуть, але є люди, які подивилися на емоційність інших людей і кажуть, ой, у мене так буде, але ви не знаєте, що за тою емоційністю далі стоїть. Тому не можна йти за чимось прикладом. Обов'язково треба зважено підійти до цього питання, перш ніж прийняти остаточне рішення, щоб повернутися до себе додому і бути, радіти. Звичайно, в себе вдома завжди найкраще, де б ми не були.